Слухай, то я коли лежав от то що мене дійсно надихало, я от коли був в реанімації в Харківській, то там лежали люди з такими пораненнями, що після них взагалі не виживав. І з дуже важкими випадками це якраз був саме початок війни, і просто там якесь м'ясо відбувалося. І коли так лежиш, клішкою, біля тебе зліва, справа люди, які взагалі непонятно не відтежать. Це на останньому, на чесному і Божем слові. І що вони дійсно дихало, коли я бачив, як лікарі, хоча в наші я знаю, що в Європі з таким не справлялося лікарі. Наші лікарі їх зрятували, і вони лежали, і казали, я хочу дуже, бо я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачити дом. Військові, Бі, ну, які там постраждали. Ти на них дивишся, думаєш, Боже, хоч би тебе взагалі в цілому собрали, а він лежить і поняв, Він наувір нам. Я домой, я хочу, я побачу лікві. І ти день від дня сам просто спаєш, просипаєшся. Ну ти коли це в такому стані реанімаційному, ти постійно вирубаєшся, врубаєшся. І ти дивишся, як день за днем їм стає краще, а ще ставлено ну, і був такий, що ну, взагалі, ну, просто як мати Божа, взяла і піднімаю кожен день, і дик, я знаєш, вражений. І ти дивишся, як їм краще стає, і ти розумієш в цей момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти настройний позитивно і взагалі ну, до, до чого ти цілишся в життя. Ресурси організму якісь неймовірні. Просто неймовірні. От мене це дуже надихало.